Ліквідація греко-католицької церкви – явище, що охопило країну після Другої світової війни. Тільки на Закарпатті воно відбувалося дещо по-іншому. Щонайменше, цей процес був довшим. Не так легко вдавалося ліквідувати єпархію, каже кандидат історичних наук Марія Майороші.
Радянська влада вперше зайшла на територію Закарпаття, вони не знали, що це за край, що це за культура, яка так і так далі. Тому їм прийшлося трошечки, скажімо, тут о, о таку розвідобстановку зробити, щоб почати якогось такого типу процеси. По-друге, православна церква, яка була в той час Мукачівсько-Пряшівська єпархія православної церкви, вона не належала до ер пе це, тобто до Російської православної церкви, вона належала до Сербської православної церкви. Відповідно, прямого контакту, щоб так зробити, як в Галичині, об'єднати, ліквідувавши У Ге Ка Це і об'єднати її з православною церквою, не вийшло. Відповідно, прийшлося це розтягнути на певний період часу.
Наступ у пресі – те, з чого розпочала свою діяльність щодо ліквідації греко-католицької церкви на Закарпатті радянська влада, вступивши на територію краю в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Тобто місцева преса почала ам, ніби шукати контакт з місцевим, наприклад, тоді ми знаємо єпископ Теодор Ромжа, він вже є блаженний, тому що він був вбитий за віру, це вже є доведені факти, він вже є, так, процес беатифікації певною мірою вже наполовину завершений, тому що блаженний ще не святий, так, тому кажу наполовину, мабуть. І питання стоїть в тому, що вони пробували знайти контакти дотику, щоб схилити, скажімо так, єпископа і всю ієрархію, так, Мукачівської греко-католицької єпархії до співпраці.
Але співпраці не вийшло. Єпархія продемонструвала впевнену незгоду, каже дослідниця.
Була видана така стаття в «Закарпатській правді» про те, що в сорок четвертому році ніби єпископ Ромжа сам особисто звернувся до тодішнього голови Народної ради Закарпатської України, так називалось так, Туряниці, з проханням приєднати край до Радянського Союзу. Єпископ зразу це спростував. Це така точка відліку, скажімо, такої боротьби. Тобто влада зрозуміла, що церква не йде на контакт, і вона пішла в наступ, але в повільний наступ.
Спершу у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок шостому роках влада намагалася чинити утиски на юридичному підґрунті. Духовенство втрачало змогу вести уроки в школах. Церкви не могли реєструвати шлюби без дозволу влади.
Одразу ж було прийнято в сорок п'ятому році таке поняття, що церква не, значить, не могла сама щось реєструвати, тобто обов'язково треба було все робити через органи місцевого самоврядування або через органи державної влади. Почалися різного роду довідки, просити і так далі. двадцять сьомого квітня сорок п'ятого року в Ужгороді було створено управління у справах культів. Ми от маємо таку довідку в архіві, яка видана в квітні сорок сьомого року, про яку говориться, що всі абсолютно метричні книги, які до тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року мають бути передані до ЗАГСу. Така Секуляризація так в всіх питаннях, тобто від них відбиралися виноградники, землі і тому подібне.
На момент приходу радянської влади було зареєстровано двісті вісімдесят парафій, триста п'ятдесят чотири священники. Це статистика з дисертації Марії Майороші. Науковиця додає, узагалі греко-католицька церква не хотіла ні з ким об'єднуватися через історичні перипетії двадцятих-тридцятих років минулого століття. Тож і це дещо зупиняло процес ліквідації. Гальмував його й авторитет тодішнього єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Теодора Ромжі.
З жовтня сорок четвертого по другу половину сорок шостого року шістдесят три парафії перейшли до складу від греко-католицької церкви до ем, православної церкви, але жоден священик не перейшов, що говорило про те, що це були переходи юридичного характеру, тобто церкви були в основному відібрані.
У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році почався активніший наступ на єпархію, каже науковиця, і згадує про винахідливість священників, аби запобігти ліквідації єпархії.
Вже зрозуміло було, що єпископ не йде ні на які контакти, повністю відстоював права, наскільки це було юридично можливо, він в юридичній площині відстоював права. Навіть є такі спогади, я колись опрацьовувала інтерв'ю в Інституті історії церкви у Львові, вони мають інтерв'ю наших священників дуже багато. І там був, згадував один священник про те, що в сорок шостому році в черговий раз його закликала влада до себе, так, і сказали, ну, підсунули йому ніби підписати про те, що там греко-католицька церква згоджується там на якусь співпрацю. Там, на що він сказав, я подумаю, вийшов на вулицю, вернувся і сказав, що, вибачте, Боже провидіння мені не дозволяє цього зробити, в мене не пише ручка. Ну і от таки, такими моментами він жартома пробував втриматися.
За справу ліквідації церкви невдовзі беруться спецслужби. Марія Майороші згадує про відкриту агентурну справу в тисяча дев'ятсот сорок шостому році.
Крестоносці називалася, яка була закладена так, щоб слідкувати за ієрархією Мукачівської греко-католицької єпархії, починаючи від єпископа, його помічників, основ, ну, основних таких дійових осіб, як Олександр Ільницький, наприклад, так, його секретар Пунько і так далі. І ось з цього моменту ми можемо говорити, що вже за рік такої агентурної діяльності радянська влада певною мірою пішла в такий наступ. Завершився він тим, на жаль, що єпископа було вбито. В лікарні Мукачівській так єпископа було вбито, коли йому ввели ін'єкцію, так медсестра, ну це є все описано в спогадах.
Радянська влада не гребувала нічим, каже науковиця. двадцять сьомого жовтня трапилася аварія, і єпископ із травмами вже перебував у лікарні. А тридцятого жовтня міський голова видає документ, за яким викликає владику до себе в кабінет.
Микола Мурані, він повідом, повідомляє Ужгородську міськраду про те, що на Ромжу був здійснений наїзд. А тридцятого жовтня до нього приходить від того ж міського голови прохання прийти до нього в кабінет. В принципі, тут все обличчя радянської влади, я думаю, в цих двох довідк, в двох листах зрозуміло.
Після смерті Теодора Ромжі, а особливо в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, почалися активні переслідування священників.
Знаходилися різного роду фальшиві свідки, які свідчили про те, що ці священники або там пропаганду якусь роблять, або проти радянської влади щось. Тобто в основному ці всі е, справи були на одне обличчя. Вони велися абсолютно без будь-якого захисту. Це було коротке закрите засідання, були допити. Ці справи, вони от такі томи є, їх, ну, я опрацювала близько п'ятдесяти, ну, їх є багато. Відповідно, таким методом почалася, скажімо так, ліквідація спочатку душпастерів, так, яких потроху закривали, і вже, відповідно, майно церковне відбиралося.
Юридична дата ліквідації єпархії – шістнадцяте лютого тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, але церква продовжувала підпільну діяльність.
Було передано Ужгородський кафедральний собор від Мукачівської католицької єпархії до православної церкви, так, і Микола Мурань, який тоді був, ну, В О, можемо сказати, тобто виконавчий вікарій єпархії, тобто він не був єпископом, не був призначений, просто вікарієм, він, він підписав звернення до священників і до вірян про те, що греко-католицька церква на Закарпатті або Мукачівська католицька єпархія нібито перестає існувати.
В останні тридцять років цю тему активно досліджують, каже Марія Майороші. Проте багато білих плям залишаються.
Дуже багато було арештовано священників, дуже багато з них загинуло і дуже багато за дивних обставин до сих пір невідомо, де хто похований, десь в таборах, під якимось номером.
Тож тема залишатиметься актуальною ще й у наступні десятиліття, впевнена дослідниця. Адже щонайменше нині створюють нові комісії, які займаються беатифікацією, зарахуванням мучеників за віру до лику блаженних. А їх ще вдосталь.